Дивіться сьогодні, що буде завтра в проєкті «Україна сьогодні» на два плюс два.
Отже, до того, що сказав президент України Володимир Зеленський, на Росію можна вплинути. Президент називає три чинники, які можуть змусити Московію почати перемовини. І перший – це вибори президента Сполучених Штатів Америки. Другий – прогрес у питанні енергетики та свободи судноплавства. І останній, третій, як вважає президент Зеленський, це наша співпраця з глобальним півднем.
Особливо на гравців глобального півдня. Для них це, звісно, такий серйозний шок і сигнали, які говорять про стан армії Росії, що протягом кількох місяців їх армія не може витиснути українських військових з території Російської Федерації.
Тож, які з цих умов, на які з цих умов готова піти країна-агресорка і головне, коли? Ми запитаємо у нашого гостя. Запрошуємо до студії голову Українського центру безпеки та співпраці Сергія Кузана. Пане Сергію, добрий вечір.
Пане Сергію, вечір добрий.
Вітаю вас. Я до вас іду здоровкатися.
Вітаємо. Будь ласка. А я до вас, напевно, що доєднаюся.
Вітаю. Вітаю. Сідайте, будь ласка.
Пане Сергію, вітання.
Вітаю вас.
А,
У нас
Сюди.
будь ласка.
сила-силена питань до вас. Я сподіваюся, що у вас знайдуться відповіді на всі.
Я впевнений, що знайдеться.
Дуже багато останнім часом йдеться про те, які можливі варіанти розвитку подій. Ми розуміємо, як і кажуть політологи, що так, так чи інакше, все одно буде стіл, будуть розмови. Але е, тут на даний момент складається таке враження, що більше відбувається розмов навколо розмов. Давайте е, спробуємо конкретно е, вичленити саму суть, що ми зараз маємо і яка ситуація, до якої ми можемо підійти до переговорного процесу.
Ну, от дійсно, ми вже протягом як мінімум трьох місяців спостерігаємо фактично в прямому ефірі формування і нав'язування переговорної позиції України. І ось той план миру, план перемоги, який, який пропонує президент України, який він просуває і вся наша дипломатична і військово-дипломатична команда у Вашингтоні, і в абсолютно у всіх провідних ключових країнах Європи. Це, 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 це продовження тієї політики, примушення Росії до миру, але все ж таки на справедливих умовах.
Пане Сергію, чи правильно я розумію, що зараз відбуваються два паралельних процеси? Перше – це просування тієї самої мирної ініціативи української, тобто нав'язування українських умов для того, щоб сісти за стол, стіл перемовин. А інший процес – це нав'язування Україні якихось умов, які відбуваються не тільки з боку Росії, ну, напряму у нас немає перемовин наразі контактів, так, а через треті держави, ті, які намагаються або заявити про себе, сказати, що ми теж впливаємо на глобальні процеси, або реально просто є проросійськими, проросійськи налаштованими, і тому просувають російську адженду. Це так?
Так, абсолютно. І ми побачили, що ще рік, вже більше року тому, активно обговорювалися ось цей ем, бразильсько-китайський мирний план, ще якісь подібні мирні плани, але не було українського плану. І от е, сьогодні, нарешті, в усіх абсолютно провідних світових столицях обговорюється український саме план, і не просто миру, а перемоги. І ті е, ініціативи, які, е, ну, які виявляє і президент останнім часом, е, тобто, що це означає? Коли ми бачимо навколо в провідних західних виданнях різ, різноманітних, європейських, американських, про те, що Україні щось потрібно, потрібно зупинити цю війну, потрібно сідати і про щось домовлятися з Росією, гаразд. Але питання в тому, що є дуже конкретні, ну, конкретна сфера, де ми можемо домовитися. Ви не б'єте по нашій енергетиці, ми не б'ємо по вашій. І тепер м'яч на полі вже росіян. І чи вони підуть на ці умови України? І е, два випадки. Якщо вони підуть, гаразд, добре, ми можемо рухатися далі, але це не звужує нашу...
Це, це покроковий процес, ви маєте на увазі, так?
Абсолютно, абсолютно.
Домовляємось про мале, а далі дивимося, що можна.
Це в дуже конкретних сферах. І в енергетичній сфері ми можемо сьогодні сказати, на час зими ми домовляємося не бити по енергетичній інфраструктурі одне одного, щоб люди не страждали.
Ага. Угу.
Люди.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, а от зернова угода, вона може бути вже конкретним прикладом, як це працює?
А вона і є конкретним прикладом. Тобто там якраз ми заручилися підтримкою західних країн. Ми уклали договір, ми уклали угоду саме з не Росією, а іншими країнами. І в той же час вони укладають окрему свою угоду з Росією. Але все ж таки, ну нагадаємо, коли зернова угода запрацювала? От тоді, коли ми вибили фактично їхній Чорноморський флот, і коли вони припинили, вони втратили свою спроможність ну, фізично блокувати, так, абсолютно, вони стали слабшими на Чорному морі.
Стали слабшими, так.
От зараз та сама ситуація. Ми не могли піти на цей мирний план ще минулого року, тому що у нас не було засобів для гарантування ось цих домовленостей. Зараз є у нас далекобійна зброя, у нас є стратегічні дрони, і ми кажемо, що ми зможемо зруйнувати ваші ен пе зе, ми зможемо зруйнувати вашу енергетику. Отже, давайте будемо домовлятися.
Вони це, вони це все бачать, ясна річ, але має бути хтось і переговорником, тому що як у зерновій угоді, так і зараз є якась, ну, називаємо так, темна конячка. Як по-вашому, хто це може бути?
Дуже цікаве питання.
Можливо, в Стамбулі десь пошукати?
І ну, Ердоган демонструє ну, цілком конкретні кроки, що, що з одного боку він може поїхати і до Путіна, а з іншого боку він блокує постачання необхідних Росії військових компонентів, ну, каже, через санкції. Тобто от два роки санкції десь не поміщалися, та, а тепер він вирішив доєднатися до цих санкцій, і тепер можна їхати в Казань, в Татарстан і далі вже про щось говорити з росіянами. Але питання в тому, що проводять вони саміт БРІКС, і зібралися там і Китай, і Росія, Бразилія не поїхала. Тобто захворів, захворів.
Захворів.
Ми ще...
Чекай, не просто захворів. У Лула де Сільва голова боліла, тому не поїхав. Цього достатньо, щоб не поїхати.
А як же? Це, це важлива, це важлива причина.
Так.
І от зібралися вони всі, десь лідери або ж представники близько тридцяти країн, де мав би Путін виступити як переможець і сказати, ось це мій план, давайте нав'язувати його Україні. Натомість, що ми бачимо? Ми бачимо продовження Курської операції, і виходить так, що е, переможні реляції Путіна не вартують нічого на цьому саміті, тому що продовжується Курська операція, тому що Путін не контролює навіть свою територію.
Ну так, про що він буде говорити?
Так, пане Сергію, дякуємо дуже. Е, я нагадую, що нашим гостем на цій частині етеру був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Ми, Володимир Рабчун і Катерина Нестеренко, повернемося зовсім незабаром і, зокрема, розповімо вам таємницю родини Кім Чен Іна.